В ефірі нашого телеканалу інформаційний випуск. Я його ведуча Ольга Юровська. Вітаю. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Цієї ночі Полтава зазнала масованої атаки шахедів. Частину цілей було уражено силами та засобами ППО. Через фонтан на мережі водопостачання по вулиці Європейській у Полтаві воду перекриють ще за рядом адрес. На одному із пляжів Ворскли живуть майже ручні нутрії. А тепер про це та інше більш докладно. 13 безпілотників типу «Шахед» атакували Полтаву у ніч з 27 на 28 березня. Постраждала промислова зона обласного центру. Які наслідки обстрілів із місця події – наші кореспонденти.
Бахкало, як вроді ПВА зрива, тоді горіло, ото і всі емоції.
Страшну ніч пережили полтавці 27 березня. Ворог атакував промислову зону обласного центру. Постраждалі відсутні. Люди, які були на підприємствах, знаходилися в укриттях, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Там знаходилися складські приміщення підприємства «Укргазвидобування», де зберігалися матеріали і запасні частини до бурових установок і інших компонентів для переробки нафти і газу. Атака була здійснена 13 безпілотниками типу «Шахед». Вони йшли по черговості в одну точку. Частина була збита силами ППО, але уламки впадали на територію. Крім того, що зазнало пошкодження підприємство «Укргазвидобування», і інші підприємства, які знаходилися в даній території, теж були пошкоджені там чи вибуховою хвилею, чи уламками.
Микола Полтавець говорить, під час обстрілу перебував вдома.
Почалося десь о 22 годині. Протягом години лунали вибухи. Мені видно було з вікна, навіть спалахи такі після вибухів. І розліталися і такі іскри. Ну, видно, як після вибухів. Ну, добре чути, двері у будинку здвихтіли від вибухів. Дружина в погріб сховалася.
Тетяна продавчиня, вона працює поблизу епіцентру обстрілів.
Я приїхала на роботу в 7 годин ранку. Я не ходила нікуди, за прилавки ще не виходила. Чи люди в шокі всі.
Росіяни пошкодили і приватні будинки. Станом на 12 годину, як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, кількість пошкоджених приватних житлових будинків зросла до 6. Вони мають різні ступені ушкоджень. Наслідки обстрілу одного з них – руйнування у приміщенні, вибита черепиця, вікна та вибитий короб дверей.
Ось, бачите, як воно.
Треба короб міняти.
О 8 ранку благодійні фонди розпочали обхід постраждалих територій, щоб зафіксувати руйнування та надати оперативну допомогу.
Це вибите скління і дахи, пошкоджені дахи. Наразі обходимо територію і будемо співпрацювати з місцевою владою для того, щоб надали списки постраждалих. І плануємо подати ці списки на донора для погодження грошової допомоги.
Внаслідок масованого удару по промисловій зоні Полтавської громади сталося руйнування і загорання, повідомили в ДСНС.
Адміністративної будівлі, складських приміщень і резервного трансформатора. Загальна площа пожежі складала 2,5 тисячі квадратних метрів. Було задіяно у нас 19 одиниць техніки і 90 чоловік особового складу.
Станом на 4 годину ранку 28 березня рятувальники усі пожежі ліквідували.
Фонтан утворився на проїжджій частині по вулиці Європейській у Полтаві. За словами полтавців, вода пробивається з-під землі сьогодні зранку. У чому полягає проблема і коли її ліквідують, дізнавалися наші кореспонденти.
Вода б'є з-під землі по вулиці Європейській у Полтаві. Огороджену попереджувальними стрічками калюжу намагаються об'їжджати автівки.
Дуже незручно їздити. Дуже шкода авто.
Фонтан, за словами місцевих, тут утворився 28 березня вдень.
Утром было все нормально. Это вот, видать, недавно произошло.
Воду первый раз вижу. Тут надо исследовать ситуацию.
Як поінформувала речниця Полтава-водоканалу Інна Рудяк, аварійна бригада приїде сюди завтра та розпочне ремонтувати мережі.
Наразі сталася аварія на мережі водопостачання. Наші фахівці наразі будуть перекривати воду і завтра будуть відбуватися ремонтні роботи на даній ділянці.
Через аварію 28 березня з 22 години перекриють воду до завершення ремонтних робіт в будинках по вулиці Кагамлика, частково по Європейській, Лесі Українки, Панаса Мирного, Нестора Городовенка, Гостомельській та в районі Кобищани, повідомили у Полтава-водоканалі.
98 мільйонів гривень на серпантин. Сьогодні на сесії Полтавської міської ради депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства. Відтак цю суму спрямують на ремонт аварійної дороги по вулиці Паїсія Величковського, де понад рік тому стався зсув ґрунту. Як повідомив під час засідання начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, наразі у міській раді підготували проєктну кошторисну документацію та починають шукати виконавця робіт.
Загальна сума по проекту становить 98 мільйонів 895 тисяч 190 гривень. На даний час програмою вже передбачено фінансування в розмірі 2 мільйонів на цей об'єкт.
А на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності сьогодні погодили кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Докладніше про це розкажемо у сюжеті.
Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України погодили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності.
Прошу проголосувати та підтримати. Відповідно до звернень депутатів, відповідно до наданих характеристик, відзначити кандидатури нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Хто за, прошу голосувати. П'ятеро за, проти, утрималося.
Нагородять нагрудними знаками 9 військових з Полтавщини, з них 2 захисників посмертно.
Згідно положення, дана нагорода вона є першого ступеню, є другого ступеню, і вже комісія приймає рішення підтримати відповідні кандидатури чи ні, згідно тих досягнень, згідно того, як себе військові проявили, захищаючи нашу країну.
Нагадаємо, нагрудний знак Полтавської обласної ради за вірність народу України вручають громадянам, які проживають на території Полтавської області, за проявлені героїзм, мужність і відвагу та вагомі досягнення у бойовій, службовій і професійній підготовці.
Тим часом благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно із меценатом Ігорем Горжієм знову відвідали наших захисників. Цього разу вони відправилися на Донецький напрямок, щоб передати військовослужбовцям чергову партію гуманітарної допомоги. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм знову відвідали наших захисників. Цього тижня вони попрямували на Донецький напрямок, щоб передати військовослужбовцям чергову партію гуманітарної допомоги.
Ми пересуваємося до, можна сказати, на передову до хлопців, веземо ми старлінки, реби сучасні, які будуть установлені на транспортних засобах, щоб зберегти наших воїнів, наших побратимів. І також будуть передані мобільні електростанції. Так що рухаємось до перемоги.
Спершу благодійники зустрілися з бійцями групи цивільно-військового співробітництва. Окрім обладнання, їм передали ліки та вітаміни.
Благодаря нашій службі наші 200 хлопці, побратими повертаються додому. Якщо ми не поїдемо, то дуже тяжко. Благодаря нашим бійцям, які вивозять на евакуаційні групи, А потім далі наша задача – доставити тіла до моргу, а тоді передати на щит. Це все залежить від нашої служби. І благодаря цій установці, яку ви нам передаєте, ми зможемо більше безпечніше проїхати.
Далі команда благодійного фонду відправилася до 152-ї окремої єгерської бригади. Їм теж передали необхідну техніку.
Хлопці в прошлий раз допомогли нам ребом. РЕБ дійсно працює. Перший раз, коли ми його включили вдома, в холодильнику потух світ. Коли РЕБ виїхав на позицію, лічно бачили, як пташки падали. Але РЕБ дуже хорошо працює. Надіюсь, що вже він спас життя і не одне.
Побували благодійники і в Слов'янську. Цього разу техніку та ліки отримали прикордонники.
27-го прикордонного загону, які виконують завдання безпосередньо на лінії зіткнення, щиро вдячні благодійному фонду молодіжному «Надія» за сприяння і вагомий внесок в оборону.
Такі поїздки благодійників на передову до наших захисників будуть постійними, наголосив Ігор Горжій.
Тіло 47-річної жінки сьогодні зранку дістали з Ворскли у Полтаві. Нею виявилася місцева мешканка. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, Полтавка дві доби вважалася безвісти зниклою. За інформацією рідних, 26 березня близько 19-ї години вона залишила домівку і не повернулася.
Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розслідується кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини події з'ясовує слідство.
З 1 квітня на водоймах Полтавщини стартує весняна нерестова заборона. Її встановлюють щороку для збереження рибних запасів та створення сприятливих умов для її розмноження. Не можна буде ловити рибу по 20 травня на річках та їх кореневих водах, по 10 червня на водосховищах і по 30 червня у протоках, гирлах та озерах, розповіла речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Відповідно до правил любительського рибальства, під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Забороняється здійснення будь-якого іншого способу вилову, в тому числі з перевищенням дозволеної добової норми вилову 3 кг та 1 трофей. Порушення правил рибальства у нерестовий період тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Якщо ж це грубе браконьєрство, порушникам загрожує не лише штраф, а й обмеження чи позбавлення волі.
Беруть моркву з рук, близько підпускають людей. Нутрій, що живуть на одному із пляжів Ворскли, цьогоріч стало більше. Із потеплінням для багатьох полтавців підгодівля цих звірят – улюблена справа. Як відбувається частування, бачили мої колеги.
Тільки мачно пливуть, як торпеди до мене. Чують мій голос. Мася, Мася.
Полтавці на березі Ворскли підгодовують нутрій. В районі пляжу «Зелений острів» зранку вони влаштували для них справжній шведський стіл.
Морковка, бурячок, яблука, сухарики, гарбуз люблять. Раніше вони його не дуже, а зараз капусту.
Вже шостий рік поспіль щодня на цьому місці підгодовує гризунів полтавка Тетяна. Говорить, так любить своїх підопічних, що не вагаючись, витрачає на них всю пенсію.
Іди, моя халюся, йди. А воно вже очерет, видно, дає ростки молоді, вони дуже його люблять.
Цьогоріч за увесь період спостережень пані Тетяни нутрій тут розплодилося найбільше.
Троє дорослих і 15 дітей. Ну, там є і середні, трошки менші, і зовсім маленькі. Ну, вони там є і весняні, десь травневі, потім у вересні родилися. Оці десь в кінці жовтня, оці манюні, їх восьмеро. А ще десь дві є. Одна така трошки більша, ніж ладонь, а друга така манюня, як ладошечка.
Взимку у двох нутрій хвости примерзли до криги, довелося звірят рятувати, згадує жінка.
Я взимку забирала двох додому, вони в мене жили. Бо була одна примерзла повністю до льоду, а друга кругом неї бігала, півхвостика одмерзло, і таке, видно ж, кров сочилась, і воно намерзло таке, як літрова банка лід. Я побігла, спасибі хлопцям, прийшли. Оце, що повністю примерзло, отак оббили льод у мішок, а ту сачком зловили. Мої зайчики кров остановили, лапки, хвостики подмерзали, мама водичку поставила.
Тутешні нутрії звикли до людей та стали дуже довірливими, говорять полтавці.
Внучок у мене не живе, ну як до мене приїжджає, зараз канікули, то ми сюди ходимо дуже часто, він любить кормити.
Вони люблять капусту і морковку. Вони їдять двома лапками і в воді ловлять ще їду.
Місцеві вже в курсі, що не можна годувати гризунів картоплею фрі, гострим та солодким. Хліб теж не найкраще частування, адже природня їжа нутрій – корені, стебла, листя, очерету та рогозу.
Нутрію теж годують хлібом, і це не можна робити, тому що нутрії вони їдять коріння. Ну, взагалі вони багато чого можуть з'їсти, але це також для них шкідливо. Тому їх в холодну погоду їх можна підгодовувати саме морквою, картоплею, бурячком.
Нагадаємо, 2021 року на Зеленому острові жили нутрія Масік з подругою, яка взимку того року зникла. Її, як підозрює полтавка Тетяна Гаркуша, вбили браконьєри. Після цього Масік 2 тижні не виходив з нори, але згодом таки знайшов нову подругу. Тож, як припускає пані Тетяна, можливо, ці молоді тварини саме його онуки.
І на цьому наш випуск завершено. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.